Привіт усім, хто дивиться мій канал. Ну що, покажу вам сьогодні орхідейки, буду їх поливати. Діточки вже буду поливати, ці, що ми пересаджували. Вже пора, тому що корінчики вже сухенькі, ґрунт сухенький, потрошки дам їм водички. З приводу рибок. З приводу рибок, весь мальок, що я випустила з бутилочки, що в мене був від двох рибок, бистріше всього, що їх з'їли. Я вам перед цим відео казала, що бистріше всього, що може так статися. Чому? Тому що в нас меченосці вже дорослі. Перед тим, як ми закидали ось цих маленьких рибочок, ось цих, що в нас ось є виводок, перед цим, що був, то меченосці були маленькі. Меченосці були маленькі, ось ці були маленькі рибки. А зараз меченосці великі, і вони їх прекрасно ними поласували. Таке буває, це живородки, і вони з'їдають маленьких мальків. Да, таке буває. І що хочу сказати, що ось з цих, що в нас перед цим був виводок, ось мальочків, дивіться, вони всі забарвлюються, всі прекрасно тут поживають, все добре, все чудово. З самок немає вже нікого. Залишились тільки самці. Ось 4 самця. А самочки, які приводили ось цей виводочок, що в нас є маленькі, і ці, що в нас були відсаджені в бутилочки, треба було їх таки ще трошки потримати. Ну, вже що є, то є. Звісно, я з ними дуже награлася, бавила їх довго, майже півмісяця, більше, ніж півмісяця. З ними бавилася, водичку зливала, підливала. В общому, вже що є, то є. Бачила зранку 3 мальочки тільки. Ну, що маємо, те маємо. Зато на будуще будемо знати, що так робити вже не можна, тому що в нас меченосці вже дорослі, великі. Вони ще, звісно, не видно, хто є хто, тому що їм потрібен час. Вони не так, як гупі, що місяць, 2 місяці, і вони вже можуть народжувати рибочок.
Меченосцям треба більше часу, щоб, наприклад, в самця появився меч, це може навіть 4-5 місяців пройти, щоб побачити, що то вже є самець. Ну, якось так. Так що я вам сказала так, як є. Ну, ви знаєте, що я говорю так, як є. Ці наші діточки, що стоять ось тут, біля акваріума, дітульки наші лапотульки, ми їх теж будемо поливати. Ну що, йдемте до орхідейок, розкажу вам, що я буду сьогодні з ними робити, тому що там біда-біда. Так, ну ось, у мене є ось така полочка, на якій стоять виключно тільки орхідейки. Покажу вам, що я буду сьогодні з ними робити. Подивимося детально все, і я вам розкажу. Давайте почнемо з верхньої полочки. Тут в мене стоять клаповушки, ось такі здорові орхідейки, які, ну, здорові, в общому лапухи стоять. В мене, я вже бистренько продивилася, в мене, виходить, на кожній орхідейки майже є цвітоносик. Один-два цвітоносика. Десь 98% моїх орхідей є з цвітоносами. Без цвітоносів буквально пару штучок, це, ну, хай штучки 4-3, не більше. Бо я вже подивилася, що навіть орхідейки, які були без цвітоносиків, вони вже видали такі цвітоносики і стоять на цвітоносиках. Ось дивіться, тут чешуйка прям засохла, але орхідейка не здається, і вона випустила з почечки цвітоносик. Ось. Ось там. Ось в тої, в самому кінці. Бачите, там теж є цвітоносики. І в тої ось лізе цвітоносик. В общому цвітоносів море. Ось цвітоносики стоять. Ось в цей ось лізе цвітоносик, і ось там є цвітоносик.
Так, ця теж з цвітоносиком. Ось там лізе. Зараз, зараз я вам покажу. Ось, бачите? Лізе цвітоносик. І там лізуть цвітоносики. Ось підцепила цвітоносик. І на ті теж там. Вже вони такі гарні, великі. Я хочу сьогодні, я не знаю, як це мені зробити, як я маю зробити. Я дуже боюся підчіпляти цвітоноси на підпорки, тому що я маю щось кожен раз зламати. Я дуже цього боюся. Ну, їх треба край підцепити, тому що ось цей цвітоносик виріс мені, чому я його вже підчепила на сусідній ось цвітонос, він мені вигнувся прямо до лампи, я не бачила, і він ось тут ось так вперся в лампу і обгорів кінчик на цвітоносику. Тому і я хочу їх всі зараз попідчіплювати, як вийде, хоча б трошечки, щоб вони в подальшому мені не поламали цвітоноси. Ну і щоб гарненько це якось було. Такий грубенький цвітоносик. Ось тут такий гарний грубий цвітонос. Ось там є. На ті орхідейки аж два цвітоносика, бачите? Тут ось є. Дивіться, які корішулечки. Цвітоносик такий гарнесенький. Йдемте на цю сторону, подивимося. Ось теж. Ось. Бачите? Купа-купа цвітоносиків. Деякі вже повилазили, деякі тільки-тільки починають вилазити і хочуть вже питки. Ну і, звісно, сьогодні я їх напою. Я надібрала водичку з акваріума. Ось в мене ціле відеречко стоїть, я її поставила біля батарейки. В принципі, вона і так тепла, тому що вона з акваріума.
І буду сьогодні їх поливати. Тут у мене взагалі все так поперепліталося, це все нові цвітоноси, повний ліс. Прям все поперепліталося. Не знаю, як мені це все попідпирати, попідставляти, але це потрібно зробити. Тому що ось є цвітоноси, які впираються в лампу, і вони просто, ніби лампа не гаряча, але все одно вони трошки підгорають. Ось тут два стоїть таких рожки. Цей ось лізе до лампи, бачите? Тут два, в общому, море. Це ця, що ми її пересаджували, вона не заморозила цвітоносика, а пробудила ще й тут. Це біленька. Далі сурфсонг, що ми садили ось 30.10. Вже їм місяць рівнесенько. Подивіться, який в нього виріс цвітоносик, і дивіться, які ростуть корінчики. Значить, йому сподобалась пересадочка, і він гарненько росте. Це теж посаджений 30.10. Цей теж посаджений, пересаджений. Ось цей, вже по них видно, що вони хочуть питки, тому що я їх довго вже місяць не поливала зовсім. Тоді в них був мокрий ґрунт, ми садили їх в мокрий ґрунт, ну вже пора їх полити, щоб вони пішли в ріст. Ось, забрала. Бачите, все добре, корішульки там все прекрасно. Я їх по чуть-чуть полию і нехай ростуть. Так, тут в нас теж ось такий ліс, цвітоноси, дітки, цвітоноси, там теж купа-купа цвітоносів. Ось тут, дивіться, як полягали цвітоносики. Треба все попідпирати. Ось такі гілочками цвітоносики гарнесенькі. Треба все попіднімати, попідпирати, щоб вони мені гарненько цвіли. Буду ось так радочками їх знімати і по черзі назад їх ставити, тому що якщо я їх всі, наприклад, знімлю і цей полию, я назад їх вже не поставлю. Вони вже попереверталися так до лампи, що їх треба тільки ставити так, як вони стояли. По-другому їх не поставиш.
Дивіться, покажу вам дикого котика. Ось у нас був дикий котик, в нього був такий трошки жовтенький листочок. Дивіться, він теж ростить цвітоносик гарненько. По-моєму, корінчики в нього були маніпусінькі такі. Не бачу, щоб він щось десь проріс ще. Ну, в общому, бачу, що з корішульками там все добре. І що росте цвітоносик. Це дикий котик. <clears throat> Дивіться, ось ця красотулька теж, по-моєму, випускає цвітоносик, десь я бачила, чи це не ця, ось ця, ось. Бачите, там лізе цвітоносик. Я вже забула, де яка знаходиться, де яка орхідейка. Ось там така красотка маленька. Забула, хто де є, але вже будуть цвісти, будемо бачити, хто де є і як називається. Ось ця, дивіться, які гарні в неї будуть цвітоноси. Цей такий з гілочками, а той другий ось тільки вилазить, а цей такий гарненький, грубий, такий з гілочками, гарний цвітонос. І цей такий класнючий. Все треба попідчіплювати, тому що як вони почнуть розпускатися, я потім їм ради зовсім не дам. Ой, не буду знати, за що чіплятися. Ось, теж лізуть цвітоноси кругом. Ось тут проклюнувся цвітоносик. Ось лізе цвітоносик. Це ось цей крокозябри нашої. Так, давайте ще подивимося з цієї сторони, що в нас тут робиться. У нас тут теж все шикарно. Дивіться, яка красота. Я вам казала, я орхідейки вдобрюю. Діточки ось ростуть. Вдобрюю тільки два рази на рік. Це осінню і весною. І все, більше орхідейки я не вдобрюю. Чим вдобрюю, в мене є на каналі, полистайте, є відео, чим я вдобрюю. А все інше я поливаю водичкою з акваріума. У мене водичка, і я нею поливаю.
Ось, дивіться, який класнючий теж цвітоносик. Прям такий. Це парфумерна фабрика. Не знаю, як буде цвісти. Я її на оціночки брала. Це буде її перше цвітіння. І ось це теж брала на оціночки, її таку побиту. Теж вона ось з гілочками в неї буде цвітоносик. Не знаю, як вона буде цвісти, але в неї такі листочки, такі більш плямисті і сизі, чим в цеї. Ну, подивимось, хто як буде цвісти. Тут теж ось цвітоносик, ось там такий грубий, гарний ось цвітоносик. Так що цвітоносиків дуже багато в цьому році. Головне, щоб було світло і щоб вони розпустилися, бо вони вже дують бутончики. Ось починають дути бутончики. Так що скоро будемо цвісти. Яка, думаю, ще до Нового року, як я вам казала перед тим, я думаю, ми повинні зацвісти. Там теж такі на старих цвітоносиках попробуджувалися почечки. Тут гарні. Подивимось. І ось такі орхідейки. Орхідейки не маленькі. Ось такі лапухаті, гарні, коренисті. В общому, ось такі в мене орхідейки. Не маю куди з ними дітися. У мене і бальзаміни ще, і, в общому, ще куча-куча всього. Так, ну і тут в мене висять согою кидани. Ось пробудив теж там почечку тільки, нової стрілочки я не бачу, ще не вилазила, не поїла, не бачила. Ось такі корішулечки висять. Це діамант. Теж в нього он є така гілочка. Ось там є вже на бутончиках, бачите, далі. Ось такі красотки. Теж з корішулечками, всі красотулечки. Це одні орхідейки, які залишились тут у мене на підвіконні. Висять.
Все, всім гарного вечора. Бережіть себе, я буду займатися поливом орхідейок, водичкою з акваріума, а ви бережіть, не ігноруйте тривогу, все буде добре. І до нових зустрічей! Ставимо лайки, пишемо коментарі і не забуваємо підписатися, підтримати мене. Всім пока-пока!